Друзі, мир вам! Сьогодні у нас 15.12.2025 року. І хочеться сказати декілька слів. Толерантність. Наскільки це важливо вчитися цьому? Толерантність. Наскільки це слово для нас, часто, особливо вдома в Україні, незнайоме. Повага до людей, які думають інакше. Я читаю з невеликим сумом у душі коментарі декого з моїх незнайомих часто співвітчизників, співвітчизниць, які не розуміють того, що я не просто чоловік гей, я ще неймовірно красива жінка, пані тендітна, господиня, газдиня. І не потрібно постійно переводити стрілки, ти не можеш народити дитину. А якщо жінка не може дійсно народити дитину, то що із цього? Вона що, стає неповноцінною чи що? Всі люди рівні. Я зараз в Кельні їду на термін. І люди, і дітки бігають, і дорослі, і люди толерантні, кожен живе своїм життям. І поважає право людини бути самим собою чи самою собою. Я не можу достукатись до душ. Знову я повторюю, що я як гей-андрогін не просто перебуваю часто в своїх проявах чоловіка-гея, мислителя, філософа. Я також неймовірно красива жінка, пані, владичиця і богиня, і в ту чергу ніжна красуня тендітна. Я намагаюсь достукатись знову до душ. Я слабка стать, ніжна квіточка. І треба це поважати, бо всі люди рівні, рівні абсолютно. І часто старість – це не мудрість, то треба вчитися з молодості, як це бути мудрим чи мудрою в старості, щоб люди, оточуючи, насолоджувалися свободою і правами людини. Як це бути людиною вільною, свобідною людиною. Ваш Любомир Богоявленський, а в миру Павло Нестеренко. Гарного всім дня! Schönen Tag noch!